Пити або не пити – ось у чому питання. І саме, що пити зранку? Якщо я виходжу бігати, я вживаю ложку суміші такої корисної сухофруктів. Так, бо на голодний желудок бігати не можна. Навантаження робити. Так. Але ж, ось це я почала пити трифолу, а трифолу на що серце. Так що мені робити? Ой, я не знаю. Будемо пити трифолу на що серце. Вода тепленька, ви ж пам'ятаєте. Приблизно 2 грамі. Я не знаю, 5 грамів це, мабуть, дуже буде гірке. Бо ви зараз подивитесь, почуєте, яке воно на смак. Дійсно, горілка, дійсно. Дуже смачно. Ай, як корисно для здоров'я трифола. Добре. Але ж декілька хвилин, і я все ж з'їм оце і побігла. Вітаю! Сьогодні 2 серпня, і це мій корисний сніданок. Ви бачили, що я зранку випила. Ну, це не ранок уже. Так, вже 12 годин. І я думала вже не їхати, бігати. Ну, нема вже часу. Що їсти нічого не приготувала. Але ж заставила себе. Випила і поїхала, так? Але ще одно але. Дуже важко. Після того, що я випила, дуже-дуже-дуже важко. Так. Так якось, ну, не знаю, як сказати. Ні, не тошніло, ні. Але щоб бігати одразу, я не могла. Тому я у повільному режимі проїхала два кружечка і стало все гаразд. А тепер у мене ще одно але. Я не знаю, як почати бігати. Бо вчора вже почала займатися вправами. Так. І, як кажуть, ледацюга за діло, мозоль за тіло. Так. То в мене крепатура вся болить. Ой, я не знаю. Ну, кому б я ще пожалувалась, як не вам. Так що, так, побігла я перший раз. Ой.
Нічого. Нічого. Ще бігу, біжу. Але дійсно ледь добігла. Так. Побігла сьомий раз. Дуже важко сьогодні. Не знаю, за того, що такий напій у мене був зранку, або і те, і інше. А інше те, що я малу, дуже маленьку перерву робила між підйомами. Так що побігла. Я молодець, я молодець. Ух, чого і вам бажаю. Так, і що я хочу ще сказати. Потрібно новий плейліст і записувати все для здоров'я. Все, мабуть, що я знаю. Так, всякі, всілякі трави, всілякі примочки, так, настоянки. Бо після того, як почнете щось робити, почне все боліти. Так. І суглоби, і коліна. Так що новий плейліст за мною. Так. Снідати. Дуже пора снідати. Але ж я не хочу. Після того, що я випила, я дійсно не хочу їсти. Ось чудотворне трифоло. Я вже вдома, дуже хочу їсти. Є макарони, але ж одна назва – макарони. Не хочу, я вчора їла. Тому картопля ось така. Обрізати потрібно. Я її помила. Так, і ви бачите, де шкірка не злазить, я її вже не чіпала, чистити не буду. Трішки пообрізаю і будемо готувати деруни. Так, дуже хочу деруну. Дуже. Не підходяща картопля, але ж це нас не зупинить. Потерла з легкістю, хоч і дрібненька картопля. І додам яйце, і ви бачите, потрібно вибивати не одразу сюди, як вам всілякі блогери показують, і яйцо сюди б'ють. Ні в коєму разі. Б'єте окремо. Дивитесь, воно нормально. Так. І тоді, ой, тоді виливаєте.
Так, два яйця додала, бо мало картоплі, щоб більш було. Поки деруни жаряться. Так, вони самі, самі жаряться. Бачите, самі. Робимо соус. Саме улюблений соус — це з петрушкою або з кріпом із сметаною. Але ж такого немає. Є кінза, але ж вона вже така пожовкла. То я трошки вибрала, яка ще не зіпсувалась. Беремо. І це дуже мало <laughs> для мене. Так. То я візьму ще кінзу. Кінза теж у мене ось-ось зіпсується. Чому так виходить? Бо двохразове харчування, то хтось ще на роботі, то я ще день зовсім нічого не вживаю, голодую, да, 24 години. Тому продукти псуються, а я цього не люблю. І я не знаю, сумісна кінза з руколою. Зараз спробуємо. Все готово. Не буду казати вам, котра вже година, але ж ми будемо снідати свіженьке, так? Так. Ну, 1:30. Так. Я не очікувала. Так. Беремо деруни. І мені сьогодні сказали, що є таке прислів'я: "Мама блогер, в домі горе". Щось таке. Сподіваюсь, що це не про мене. Я ж все ж готую. Не завжди вчасно, але ж готую свіженьке. Так. Ось. А ще готую, коли сама нічого не вживаю, коли переривчасте голодування. Тому це не про мене. Так. Ось така заправка, і вона у мене така ріденька вийшла. Бо багато зелені. Я руколу, що там залишалося, додала сюди. І, мабуть, рукола соковита, тому і ріденький такий соус у мене вийшов. Але ж це нічого. Так. Ми візьмемо ложку і будемо їсти ложкою. Так.
Можна ось так теж подати. Як скоро я закінчу курси сервірування, буде краще. А поки так. Добре, коли б я не шуткувала. Спробуємо деруни. Ви ж бачили, я нічого, крім яйця, не додавала. І сіль ще додала. Так. Так. Ось сіль не пам'ятаю, додала чи ні. Мабуть, мало додала. Але ж я соус посолила. Дехто скаже, потрібно борошно додавати. Не потрібно. Воно гарно і так смажиться. Вони, деруни. Деруни так собі. А ось соус це супер. Угу. І кінза, і рукола мені одночасно дуже подобається. Угу. Дуже. Чому раніше не робила так? Яке задоволення. Смачного вам і мені. А я знайшла вихід з положення. Не поливати деруни, а ось так подрібнила і вживати ложкою. Яка насолода. Ну, для тих, хто полюбляє деруни. А я полюбляю деруни, бо я з Білорусі. Правда, їх там називають драниками. Але ж це все одно смачно. Деруни мені сподобались з соусом. Інших відгуків поки я не чула. Собі готую десерт з полуниці, а донечка буде черешню вживати. Так. Щоб був спокій в сім'ї, корміть всіх тим, що вони полюбляють. І все буде гарно. Так, навіть <clears throat> хто не полюбляє вершки, тому не давайте. А я <clears throat> полюбляю вершки і раджу не відмовлятися від жирного. Так. А ще я додаю шейк роблять з маракуя. Такий ось напій натуральний. Так додаю. Він солодкий. Взбиваю. Так, якось так я взбиваю при вас.
Все, готово. Дуже швидко, так? Опс. Так, я щось не підготувалась, але ж все гаразд. Поливаємо нашу полуницю вершками взбитими. Так, досить. Але ж зверху я ще висипаю ось це чудо. Це був сироп маракуйя, а це свіже маракуйя. І він кисленький. Якщо сироп солодкий, а це кисленький. І це буде супер. Чому я додаю? Бо вже псується. Так. Такий гарний плід і хотів зіпсуватись. Все, цього не станеться, бо я це з'їм. Так, закривайте, закривайте очі. Вау! Вау! Так, вуха закривайте. Дуже-дуже смачно. Готуйте свіженьке, ходіть здорові, побачимось, па-па.